На нашому каналі Франківський Спінінгіст стартує нова рубрика, новий альбом з відео. Ми будемо писати відоси про всіх спінінгістів нашого міста, міста Івано-Франківська. Подивимося, на що вони здатні, як вони ловлять, які в них любимі снасті і які в них любимі риби, чим вони люблять займатися, на що ловити і як вони це роблять класно і завжди впевнено. Отже, Франківський Спінінгіст, залишайтесь з нами, ми супер риболови, ми ловимо класних риб в парку. Привіт, друзі! Ви дивитесь канал Франківський Спінінгіст, і сьогодні ми трошки стрітфішимо разом з Віталіком. Він у нас класний рибачок, спінінгіст і взагалі крутий пацан. Ми сьогодні зловимо декілька крутих окунів, маленьких і може великих. Отримали пару зрізів. Дивіться наш канал, що буде далі, буде надзвичайно цікаво. От у нас спіймана чергова рибка, це, мабуть, окунь. Ох, задає. Ну, Віталік, розкажи, як твоє враження від сьогоднішньої рибалки?
Ну, супер, риби багато. Клює майже на кожному забросі.
Ну, як ти думаєш, це озеро підійде для того, щоб початківці і вже спортсмени трошки себе під цей, під, е, натаскали в спортивній ловлі?
Ну так, тут можна нормально потренуватись до змагань, наприклад.
Е, які наступні твої змагання?
Наступні мої змагання будуть в Калуші цієї неділі.
Клас, а що ти там думаєш, може щось підвиграєш чи не будемо загадувати?
Не буду <laughs> загадувати, але надіюсь на призове місце.
Е, ну що, риболови, спортсмени Івано-Франківської області. Тут у нас Віталій Скульчук, і він надіється на перемогу в наступних змаганнях в Калуші. Е, подивимося, чи вдасться йому це зробити. Але я бачу, він дуже, так як кажуть, наполегливо тренується на міському озері Івано-Франківську, щоб на міському озері в Калуші зайняти призове місце. Як проходить тренування?
Та нормально. Блін, що було?
Я бачу, в тебе щось не виходить.
Та щось не дуже.
Ні, в нього все виходить, це таке провокаційне запитання. Я думаю, що він все ж таки зможе. Він вже не першу рибу сьогодні ловить, мав декілька зрізів щуки. Я думаю, він зловить зараз трофейного карпа. До речі, тут деколи ловлять спортсмени, попадаються карпи, і карпята, і інші такі білі рибки, там плотвичка, краснопірка. Озеро не дуже велике, але таке рибне, я би сказав.
Сьогодні я ловлю фінезою корту, яку позичив в Жені Свити. Дякую йому. Е, ну, хочу собі таку придбати, якщо буде можливість. Катушка в мене Shimano Twin Power, е, двохтисячка. Це універсальний е, комплект для змагань, типу для мормих, там, грама. Зараз я ловлю на нідл і грамову вольфрамку. Це щось чуть більше, чи що?
Ну, а що в тебе за приманка така сьогодні?
Стоїть нарізка з нідла Real Fly.
Real Fly. Ну, а як ти робиш проводку, от іменно анімацію приманки?
Роблю один підрив і потім потряску. Чи як це називається?
Трошки підриваєш з дна активно.
Так. Один підрив і потім такі дрібні пару підривів.
А, я думаю, ця паличка якраз для цього і створена, щоб роби, робити таку анімацію.
Так, для грама.
Good, круто. Так що, спінінгісти Івано-Франківська, якщо ви маєте якусь годинку часу, спокійно можна під'їхати на міське озеро, там, де плавають качечки, і скласти їм компанію, зловити декілька окушків. Ну, звичайно, спортивна ловля тут у нас, яка переважає, на тараньку не беремо, е, юшку не варимо, ловимо, відпускаємо. Ні, ну що тут?
От зараз я поставив іншу приманку. Надіюсь, що на неї зловлю окуня. О, покльовка.
Вправно, вправно, прям перший заброс і в новому місці окунь.
Окунь. Відпустимо його.
До речі, я бачу, адміністрація е, парку зробила ремонт шлюзу, що може не радувати. Піднявся рівень озера. Давай, поки ти перев'язуєшся, яка твоя риба найулюбленіша? Що ти любиш найбільше ловити?
Ну, найбільше окуня і головля.
Окуня і головля?
Ну і форель. <laughs> Коротше, все.
Форель? Ага.
Люблю ловити всю рибу.
Ну, звичайно, спінінгом, а найбільше яку?
Ну, напевно, що окуня. Бо його завжди багато, можна цікаво половити.
Що ти зараз в'яжеш?
М, Грамову вольфрамку і гачок декой дванадцятого розміру.
Угу. А що саме вольфрамку?
Не знаю, чуйка краще в неї, типу як по камням б'є.
Ба...
Летить далі.
Угу. Я бачу, ти замінив приманку. Що це саме за приманка?
Так. Це нарізка з Цунекіші Ворм. два дюйма.
Я бачу, ти полюбляєш такі брендові, дорогі приманочки.
Так. Оригінал.
Оригінальні. Не ловиш на китайські підробки?
Ну, рідко. <laughs>
Рідко. А на українські вітчизняні?
Ловлю на той ртап.
Вертап ловиш. Ага.
Я бачу, це Нікічі Ворм спрацював з першого забросу.
Угу.
Наступний.
Угу.
Кожний заброс клює. Віталік, ну от е, розкажи ще, от мене цікаво, ну, цікаво мені, цікаво, напевно, нашим глядачам, е, що потрібно мати, яку ти використовуєш амуніцію. Про снасті ми розказали, про приманки розказали, а от про амуніцію, що ти там використовуєш, сумку, може,
Ну, використовую сумку Салмо розру... <laughs> поясну.
поясну розгрузочку, а там е, полотенце, може, чи щоб витерти ручки, да?
Так. Так. Чуть-чуть крупніше.
Ух, це ж, можна сказати, трофейний.
Угу.
Угу. Ми говорили про полотенце.
От.
Я бачу, ти ним користуєшся, витираєш ручки. Якісь коробки, бачу, окуляри для сонця чи від сонця.
Да.
Ну, я скажу, що ти сьогодні готовий до риболовлі на всі сто відсотків.
Так.
Скромно, скромно, <laughs> скромно сказав Віталій, так?
<laughs>
Я так зрозумів, скільки ти взагалі ловиш часу?
Ловлю
Ну, спінінг, наприклад. Ми сьогодні ми говоримо про спінінг.
спінінг, ну, років два.
Два роки.
Так.
Ну що, друзі, ми класно половили з Віталієм, зробили такий маленький екскурс, майстер-клас навіть отримали від Віталія по стрітфішингу і зловили окунів, і причому дуже багато. Е, дивіться наш канал, це була рубрика «Франківський спінінгіст». Ми йдемо до тебе і знімемо, як ти ловиш. У нас був в гостях Віталій. Віталій, ну як ти?
Нормально, рибалкою задоволений.
Клас. Ну, такий скромний, класний риболов, спінінгіст Віталік. От так він сказав. Класно половили, я рибалкою задоволений. Отже, дивіться наш канал «Франківський Спінінгіст», ставте лайки, пока.